Привіт всім! Сьогодні я буду робити щось типу кручеників. Я багато рецептів бачила на просторах інтернету. Не класичний рецепт. Для цього рецепту, що ми сьогодні будемо робити, потрібна буде свиняча вирізка. Також потрібно буде кріп, чесничок, помідор, сметанка, тертий сир, майонез і сіль та перець. Для початку треба нарізати свинину маленькими шматочками. Точніше, не маленькими, а тоненькими шматочками. Взагалі, багато де бачила, що в принципі свинину відбивають. Я відбивати не хочу, тому що, по-перше, вже пізно, по-друге, я в принципі цього не люблю, тому я свинину просто наріжу тоненькими шматочками. Ось такі тоненькі шматочки. Далі нам потрібно кожен шматочок, ось шматочок і кожен шматочок ми робимо ось такі маленькі квадратні надрізи. З однієї сторони, з іншої не потрібно. Цього буде достатньо. Так, всі шматочки ми порізали. Далі це все нам треба добре посолити, поперчити. Можете додати якихось приправ, які ви любите, наприклад, паприка, суміш трав і тому подібне. Я приправ не буду додавати. Кожен шматочок добре промазуємо, щоб все було поперчене, посолене, щоб ніщо не було без смаку. Начинку я буду робити наступну. Нам потрібно буде нарізати кріп тонесенько. Чеснику у мене три зубчика, ну, не маленьких, середніх розмірів. Їх потрібно через чеснодавку продавити. Чеснодавка, напевно, часів ще молодості моїх батьків. Я навіть не знаю, звідки вона в мене взялась. Цікаво, чи у вас же так же <laughs> все в цьому світі купляється, змінюється, крім чеснодавки, яка працює до скону літ. Наступний інгредієнт в начинку – це твердий натертий сир, натертий на великій терці. Ну і останнє – це майонез. Дуже добре перемішуємо. Цією начинкою ми будемо намазувати крученики. Можна ще додати там смаженої цибульки порізаної, смаженої моркви. Ще для начинки я буду додавати помідор, але не у всіх. В половину кручеників я зроблю тільки з сиром, а в половину добавлю помідори разом з тією начинкою, яку зробила раніше. І так, на наш шматочок ложимо нашу начинку. Небагато, щоб можна було нормально закрутити. Половина буде з помідоркою, як я казала раніше. І закручуємо. Все, ось такий крученик.
Такі крученики виходять, це вже я помістила їх в форму, і зараз нам потрібно їх залити сметаною, сметаною з водою. Відставляємо. Зараз готуємо заливку до кручеників. Тут якраз сто п'ятдесят грам сметани, п'ятнадцять відсотків жирності і приблизно стільки ж води, сто п'ятдесят грамів, один до одного. Це ми все змішуємо і добре поливаємо. Далі ставимо в духовку сто вісімдесят градусів приблизно хвилин сорок. Але точно я скажу вже в кінці, коли буде готове. Запікала я сорок хвилин під фольгою. Зараз подивимося, що вийшло. Витягуємо. М-м, клас. Вони не розлазяться, сир всередині теж розтав, підплавився. Зараз перекладемо на тарілочку. Ні, вони реально дуже добре тримаються, не дивлячись на те, що самі шматочки свинини далеко невеликі і не зовсім зручні для закручування. М-м, краса, мені дуже подобається. Зараз розріжемо, щоб подивитися, які вони всередині. Ой, цей з помідорчиком. Вони соковиті, повністю, повністю пропеклися. М-м. Шикарно. З помідорчиком те, що потрібно. Я вам раджу приготувати для тих, хто любить сир і свинину. Це дуже смачно. Я от реально раджу приготувати. Це дуже простий по факту рецепт, але дуже смачний.
Якщо вам сподобалося відео, я буду дуже вдячна за лайк, підписку та коментар. Цим ви підтримаєте мій канал і будуть виходити нові відео. Дякую і смачного!